Сайт Adultfolio – гарний сайт для тих, хто працює в адалт-сфері. Тут знаходяться фотографи з усього світу. Як же на ньому зареєструватися? Знаходимо Join Now, вводимо свою електронну пошту, вигадуємо пароль і натискаємо Join. Або можна зареєструватися за допомогою Google. Після того, як ви зареєструвалися, пройшли верифікацію, ввели всі свої дані, завантажили фотографії. Як же працювати з цим сайтом? Щоб знайти свій профіль, потрібно натиснути над аватаркою вниз «Ваш профіль». Тут одразу будуть видні ваші фото та інформація про вас. Як же редагувати та додавати цю інформацію? Натискаємо «Оновити профіль» ще раз і тут вже вводимо всю потрібну інформацію, стилі, в яких ви знімаєтеся, і також інформацію про вас. Як же додавати фото? Також можна під аватаркою одразу натиснути «Завантажити фото», натиснути «Додати фото». Вибираєте фотографії або не вибираєте. Кілька. Відкрити і завантажуєте їх. Далі натискаєте «Розпочати завантаження». Тоді вони завантажаться. Там ви відзначаєте стилі, в яких зняті ці фотографії, і обов'язково, чи є там ню або adult стиль. Далі можете зазначити фотографа, візажиста, локацію і так далі. І натискаємо «Зберегти». Тут у нас також є правила завантаження фотографій. Ми завантажили фотографії. Далі, як же працювати з цим сайтом і шукати фотографів? Знаходимо зверху пошук. Натискаємо, обираємо, кого нам показати. Нас цікавлять фотографи. Обираємо місто. Обов'язково зазначаємо радіус пошуку і натискаємо Search. Або ж можна вказати, в якому стилі працює фотограф, і потім знову натиснути Search. Далі знаходимо ми фотографів. Ми можемо відкрити їхній профіль.
Переглянути інформацію про фото. І можемо тут же йому написати або ж написати одразу тут. Також тут ми можемо побачити, в яких стилях знімає фотограф. Далі пишемо йому повідомлення, наприклад, написали, відправили, тут нічого складного. Як знайти відповіді на повідомлення? Вони у цьому конвертику. Тут відображаються не всі повідомлення. Натискаємо на конвертик. У нас є непрочитані та всі повідомлення, тобто як прочитані вами, так і ті, на які ви відповіли. Далі відкриваємо повідомлення бажано так, щоб не загубити його потім. І тут буде вже історія всього вашого листування. Далі, зверніть увагу, якщо ви будете користуватися перекладачем Google, текст повідомлення, який ви надрукуєте, також буде перекладено і відправлено в такому ж вигляді, як тут фотографи. Тому краще всього змінити його назад на потрібну вам мову перед відправленням. Далі також можна на цьому сайті змінити мову, але вибір невеликий. Знаходимо налаштування під вашою аватаркою, натискаємо. І відразу е, тут побачите мову. І вибираємо е, ту, яка нам потрібна. Далі, як можна зробити свій тур? Зверху знаходимо Castings, додати тур, створити його. Позначаємо, коли починається, коли закінчується і де, і інформацію про тур, і створюємо його. Тут ви бачитимете вже ваші тури. Також можна скористатися календарем. Знову натискаємо під вашою аватаркою або наводимо і дивимося вниз. Тут знаходимо наш календар. Можемо відзначити тут фотографію, можемо відзначити тут зйомку. Вибираємо дату, з ким, наприклад, де, і додаємо її у планувальник. Таким чином фотографи побачать, коли ви вільні або зайняті для бронювання зйомки з вами. Ще потрібна інформація про те, як заблокувати користувача. Можна відразу в історії переписки заблокувати її або зайти на профіль фотографа.
Заблокувати його тут. Натискаємо на налаштування і заблокувати. Сподіваюся, інформація була корисною. Усього доброго!
Доброго.